Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок Шахтар Донецьк Лудогорець чотири нуль. Донецький Шахтар перемагає. Сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Тут ви рахунок не бачите, але я вам, друзі, кажу, що Шахтар перемагає Лудогорець з рахунком чотири нуль. Розпочнемо ми все по порядку обговорювати. Розпочнемо ми зі стартових одинадцяток команд, розпочнемо з Шахтаря. Дмитро Різник у воротах, Азаров, Матвієнко, Бондар, Вінісіус Тобіас, Марлон Гомес, Кевін, Георгій Судаков, Діма Криськів, Педріньо та Ігналдо. Ось така стартова одинадцятка вийшла в Шахтаря. Лудогорець, головний тренер команди Ігор Йовічевич, друзі, Ігор Йовічевич сьогодні зустрівся з донецьким Шахтарем. Ось, справді така приємна зустріч сьогодні відбулася. Бонман у воротах, Вердон, Алмейда, Недельков, Куртулус, Петровський, Наресі, Чочев, Круз, Відаль, Маркус. Це, відповідно, стартова одинадцятка Лудогорця. Друзі, тепер давайте безпосередньо про сам матч, відповідно, говорити. Ну, що я можу сказати? В принципі, Шахтар, доволі таки здорово команда Маріна Пушича даний матч розпочала. Вже на сімнадцятій хвилині матчу вдалося забити Марлону. Гомісу, Марлон Гоміс забиває. Справді дуже красивий м'яч вийшов. Він там взагалі був кутовий в Шахтаря. Був кутовий, десь так на хвилині так сімнадцять Георгій Судаков виконав подачу. Кевін виграв боротьбу на ближній стійці після подачі, скинув м'яч на Марлона Гомеса, ну і Марлон Гомес з декількох метрів переправляє м'яч в сітку воріт. один нуль, Шахтар виходить уперед на сімнадцятій хвилині матчу. Ну і після першого забитого м'яча підопічні Маріна Пушича на двадцять сьомій хвилині ще перевагою подвоїть. Дуже здорово розіграли, просто розкішну, справді, комбінацію. Розіграли донеччан, там і Георгій Судаков просто ідеальний взагалі пас виконав на Егіналду. Егіналдо віддає на Кевіна, Кевін замикає, ось, переправляє м'яч з близької відстані у сітку воріт болгарської команди. два нуль. Шахтар на двадцять сьомій хвилині матчу перевагу подвоїть. Справді, неймовірна справді комбінація. Справді неймовірна, друзі, пройшла комбінація. Ну і виконання, ну і виконання Кевіна просто якесь і справді е, неймовірне. два нуль, Шахтар свою перевагу подвоює. В принципі, Шахтар дуже здорово справді виглядала команда Маріна Пушича. І комбінації дуже здорово вдавалося розігрувати. Ось, і справді гра у Шахтаря справді йшла, і справді йшла. Лудогорці, в принципі, також. Знаєте, були непогані випади.
Болгарська команда, в принципі, також мала непогані моменти для того, щоб збивати, але реалізувати свої нагоди болгарській команді Лудогорець все-таки не вдалося реалізувати свої шанси. Ось у другому таймі Шахтарю вдасться і третій м'яч забити. Дуже здорово на шістдесят третій хвилині пройшла контратака у Шахтаря по лівому флангу. Марлон Гомес віддав неймовірну передачу на Кевіна. Кевін обігрує воротаря, прострілює на порожні ворота. Егіналдо замикає, замикає простріл Кевіна і робить рахунок у матчі вже три нуль на користь донецького Шахтаря. Ну і відповідно і Кевін записує до свого пасива гол плюс пас Егіналду записує до свого пасива також гол плюс пас Кевіна. Взагалі він віддав гольову передачу на Марлона Гомеса. Забив, ще на Егіналду віддав передачу. Ну і Педріньо. Педріньо! Педріньо! На вісімдесят четвертій хвилині матчу. Ні, на вісімдесят восьмій, якщо не помиляюся. Педріньо поставив таку крапку міцну у даному матчі. Дуже красивий м'яч Педріньо забив на вісімдесят восьмій хвилині матчу. І справді Педріньо також дуже красивий м'яч справді забив. Ось. Ну і Шахтар, відповідно, перемагає дуже сильну команду Лудогорець. До речі, друзі, Педріньо змістився дуже здорово і справді пробив воротар і дотягнувся нібито до м'яча після удару Педріньо, але м'яч в сітку воріт все-таки залітає, Педріньо забиває. Ну і в кінці кінців, да, Шахтар перемагає дуже сильну болгарську команду Лудогорець з рахунком чотири нуль. Шахтар здобуває дуже важливу перемогу. Да, це товариський поєдинок, але, знаєте, друзі, все одно, е, все одно, коли ти перемагаєш, е, коли ти перемагаєш, це все одно додає тобі впевненості. І я все-таки думаю, що Шахтар, який, в принципі, мені дуже сильно сподобався на цих зборах, дуже гідно виступить проти французького Бреста та Дортмундської Борусії вже буквально через декілька тижнів. Ось, ну матч проти Бреста взагалі рівно вже через тиждень, тому тримаємо кулачки за Шахтар. Лудогорцю також хочу побажати всього самого-самого найкращого. Ігор Йовічевич, який тренував Шахтар у сезоні двадцять два двадцять три. Ось, дуже приємна справді зустріч була сьогодні між гравцями Шахтаря, там Даріо Срна також дуже тепло зустрілися вони з Ігорем Йовічевичем. Ось, тому хочеться побажати Лудогорцю Ігоря Йовічевича успіхів і хочеться Лудогорцю побажати, щоб болгарська команда зуміла там перемогти там, там і Ліон, там, да, якщо не помиляюся, з Ліоном буде гра.
О, у Лудогорця. І ще буде матч, відповідно, на виїзді. Проти данського Мітьюлланда буде домашня гра у Лудогорця, а виїзний матч буде якраз то проти французького Ліона. І я хочу, хочу побажати, хочу побажати Лудогорцю Ігоря Йовічевича всього самого-самого найкращого. Бажаємо Лудогорцю та Шахтарю успіхів у найближчих матчах Єврокубків. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті, друзі. Я хочу вам усім побажати. Усім до побачення, бережіть себе, друзі. Усім до нових зустрічей.